Привіт! Я хочу, щоб ви на мить очистили свій розум і вирушили зі мною у чудову подорож втілення вашої мрії. Де б ви не знаходились, просто закрийте очі і занурте своє усвідомлення всередину. Подякуйте собі за те, що приділили цей час своєму благополуччю. Тепер повільно вдихайте і видихайте через рот, відчуваючи кожен елемент свого дихання. Зосередьте своє тіло на кожному вдиху, який ви робите. Ще раз глибоко вдихніть і на видиху випустіть не тільки повітря, а й усі почуття та моменти, які тяжіли вас сьогодні. Відпустіть всю напругу, занепокоєння, гнів та розчарування. Нехай вони вивільняються з кожним видихом, що виходить із вас. Поринайте все глибше і глибше в цю прекрасну присутність внутрішньої тиші і спокою. Відчуйте тонкі вібрації, що відбуваються у вашому тілі. Зробіть ще один глибокий вдих та повільно видихніть, звільняючи тіло від напруги. Тепер згадайте свою божественну природу та істинну сутність. Ви – кохання. Ви – світ. Ви сильні, пробуджені та вільні. Ви прийшли на цю землю зі світлом, щоб сяяти. Так що настав час сяяти. Завжди пам'ятайте, що ви божественна сутність, і вас веде та захищає божественна сила всередині вас. А тепер повторіть зі мною кілька афірмацій. Божественне завжди допомагає мені процвітати у житті. Я могутній, і всі сили в мені. Я творець своєї долі. Те, що я хочу, приходить до мене.
Те, що я відчуваю, приваблює мене. Що я думаю, відбувається зі мною. Те, що я візуалізую, розгортається переді мною. Всесвіт завжди повертається до того, що я хочу. Я вдячний за те, що живу життям своєї мрії. При цьому зробіть глибокий вдих, візуалізуючи річ, людину або ситуацію, яку ви хочете проявити. І видихніть, вірячи, що незабаром отримаєте його. Знову візуалізуйте те саме якомога чіткіше в деталях. Тепер я хочу, щоб ви стійко утримували цей образ у своєму розумі і культивували почуття здобуття свого бажання. Візуалізуйте, як ви святкуєте успіх у отриманні бажаної речі чи людини. Уявіть, які зміни відбудуться у вашому житті після того, як ваша мрія здійсниться. Нічого страшного, якщо ви поки що не можете візуалізувати чи ясно відчувати. Практикуючи цю медитацію щодня, ви набудете і цієї здатності. Вірте у себе і Всесвіт, що ваша мрія стане реальністю. Всесвіт настільки добрий, що дає більше, ніж ви заслуговуєте. Пам'ятайте, що ви захищені та наповнюєтесь Божественним Всесвітом, і всі ваші побажання враховано. Тепер я хочу, щоб ви висловили подяку Всесвіту за те, що він вже виконав ваше бажання. Скажіть: я вдячний, вдячна за таке дивовижне життя. Всесвіт завжди був добрий до мене. Я вдячний, вдячна за отримання бажаної речі чи людини у моєму житті.
Тепер повільно поверніться до свого подиху. Дихайте м'яко та повільно, спрямовуючи своє усвідомлення до серця, до тіла. Залишайтеся тут стільки, скільки вам потрібно. М'яко розплющуйте очі, коли будете готові закінчити практику. Від щирого серця до вас з усією моєю любов'ю і вдячністю. Намасте.